24 червня представниця обласного лабораторного центру Олена Шатковська відбирає понад 10 літрів води для бактеріологічних та санітарно-хімічних досліджень з міського дитячого та дорослого пляжів у гідропарку.
Ми зараз будемо відбирати на бактеріологічні показники. Для відбирання проб у нас є пристрій батометр. Занурюємо батометр десь на глибину 25 см і чуть більше. Розливаємо в стерильні бутилки, які пройшли стерилізацію. Ці дослідження виявляють, чи є кишкова паличка та такі ентеробактерії, як сальмонельоз та дизентерія. Воду відбираємо в місці для купання в межах пляжу. Наша хімічна лабораторія досліджує, чи достатньо розчинного кисню у воді, щоб дихати живим організмом, мікроорганізмом. Ми беремо на санітарно-хімічні показники, такі як хімічне споживання кисню, біохімічне споживання кисню.
Відібрані зразки після реєстрації заносять до лабораторій. Результати досліджень дізнаються через 5 днів, каже представник обласного лабораторного центру Святослав Ковтун.
Після того, як зразочок ми зареєстрували внизу, санітарно-хімічні, доставляються вони сюди. Кожен зразок там також буде промаркований, підписаний, під кожен зразочок буде направлення з показниками, і тоді лаборанти приступають вже виконувати дослідження, які ми їм замовили. Там йде показник БСК-5, він в роботі 5 днів, на 6 знімаються результати. І так само мікробіологія після 5 днів.
За результатами досліджень, які робили минулого тижня, вода у міському гідропарку відповідає за мікробіологічними та фізико-хімічними показниками.
Попередні тижні ми бачили, що там було забруднення по індексу лактозопозитивної кишкової палички. Від 9,5 тисяч до ще попередній результат 70 тисяч, при нормі допускається до 5 тисяч. Тобто можна сказати, що на даний час, за минулий тиждень результати, купатися там можна. Ці проби, які ми відібрали, через 5 днів будуть результати, і тому ми будемо бачити картину, чи вода дійсно очистилася, і там можна купатися, чи це просто було якийсь припинений скид.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.